Дякую дітям, батькам і співробітникам Роганського академічного ліцею за надання оцих чудових F P V-коптерів, які допоможуть нам в боротьбі з російською навалою. Слава Україні!
Ми, дев'яносто друга окрема штурмова бригада, дякуємо Роганському академічному ліцею, які долучились до придбання двадцяти батарей для радіостанцій, які конче потрібні нашим бійцям на передовій, частина з яких вже батареї використовуються нашими хлопцями на передовій. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні! Хотів би подякувати нашим шановним волонтерам за те, що не зупиняються і роблять нам такі чудові подарунки та підгони. А саме оцей чудовий РЕБ, який буде душити москальські ефпівіхи та всю їхню, їхні шушвальні дрони. А також за заряд енергії та бодрості у виді цих чудових нонстопчиків.
Бажаю міцного! Від імені дев'яносто другої бригади другого штурмового батальйону хочемо подякувати співробітникам Роганського аграрного ліцею за придбаний дрон F P V. Разом до перемоги! Слава Україні!